тринадцяте квітня за календарем про події життя міста розкажемо вам у випуску Кременчуцьких новин. Вітаю! Фонтан у сквері імені Олега Бабаєва розконсервували. На Молодіжному відбулась зелена толока та на комунальному підприємстві «Міськсвітло» новий директор. Докладніше вже за мить. Сьогодні у Кременчуці відбулась екологічна молодіжна акція «Зелена толока-дві тисячі шістнадцять». Учні навчальних закладів молодіжного наводили лад у парку воїнів-інтернаціоналістів. Як пройшло прибирання та з яким настроєм школярі брали участь в акції, дізнайтеся у нашому сюжеті.
Молодіжна екологічна акція «Зелена толока» стартувала. Першим місцем для проведення акції став парк воїнів-інтернаціоналістів. О десятій годині ранку молодь зібралась, щоб причепурити місто. Міський голова Віталій Малецький привітав учнів та подякував за їхню активність.
Наша мета – це місто однаково гарне кругом, місто без околиць, не лише в центрі комфортне і безпечне, а в усіх районах, і на Молодіжному, і в Крюкові, і на Раківці. Але все це ми можемо зробити лише спільно з вами і завдяки вашій підтримці. Дякую вам.
Після офіційного старту молоді люди взяли до рук знаряддя праці і під гучну музику почали прибирати. Школярі згрібали опале листя, збирали гілки дерев та залишкове сміття.
Гребем листья, все собираем, чистим парк, делаем красивее все.
Мусора не очень-то и много, но работа есть. Хочется сказать, чтобы наши кременчужане поменьше мусорили, потому что чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят.
Допомагати школярам взявся і мер Кременчука.
Ми зараз працюємо, в принципі, парки доволі чисті, але завжди знайдеться місце, де прикласти зусилля, де зробити ще краще. Впевнений, що сьогодні парк буде прибрано і молодь вже сьогодні ввечері буде відпочивати в чистому і гарному місті. А також усі містяни, всі мешканці Молодіжного.
Брати участь в акції «Зелена толока» учням до вподоби, адже вони прагнуть зробити Кременчук охайним і гарним містом. До того ж, під час гуртового прибирання тут завжди панує тепла і весела атмосфера.
Мы вышли с очень веселым настроением, мы шли, нам было очень весело, и пришли сюда, и настроение было еще лучше. Потому что тут очень веселые люди и хорошее настроение, и музыка веселая играет.
Атмосфера вообще очень рабочая, все очень нравится. Постоянно включают какую-то музыку, под которую хочется танцевать. Когда убираем, мы собираем, допустим, палочки, мы ходим, танцеваем, какие-то движения делаем.
Мы не идем в школу, что может быть лучше. Мы убираем. Да, мы для своего города делаем полезно. У нас будет самый красивый, самый чистый город в Украине.
Я считаю, что мы не будем мусорить больше, потому что мы здесь убирали.
Весело тут проводим время, не надо сидеть, учить, зубрить. А также можно еще будет потом поесть вкусную кашу.
Під час прибирання міський голова спілкувався з молоддю, цікавився справами. Школярі, у свою чергу, користувалися можливістю зробити селфі з мером. Допомагали прибирати парк також вчителі.
Ми також долучаємося до приборки нашої території, допомагаємо нашим учням.
Показуємо, як треба це правильно робити, тому що, як кажуть, виховуємо молодь.
Після наполегливої праці усі учасники акції пригощалися смачною польовою кашею.
После уборки так покушать кашки вкусные. Каша отличная.
Зелена толока на Молодіжному відбулась, але апогеєм генерального прибрання в місті стане загальноміський суботник, який відбудеться двадцять третього квітня, коли усі кременчужани вийдуть у двори, щоб зробити своє місто чистим та гарним.
Сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розконсервували фонтан, зняли з нього захисну конструкцію. Найближчим часом приберуть сміття, помиють чашу фонтана та встановлять тридцять дев'ять ліхтарів. Після зимового періоду джерело літньої прохолоди виявилося працездатним і вже незабаром музичний водограй буде працювати у звичному режимі. Головний фонтан міста планують відкрити п'ятнадцятого квітня. Відсьогодні ми започатковуємо нову рубрику «Година депутата». У прямому ефірі на каналі Кременчуцьких новин в Ютубі протягом години депутати міської ради розповідатимуть про свою діяльність, порушуватимуть актуальні питання та висловлюватимуть свої думки. Сьогодні о п'ятнадцятій годині в ефірі Кременчуцьких новин гостем студії був секретар міської ради Юрій Гриценко.
Хотів би ще раз е, запросити депутатів, запросити наших журналістів е, до діалогу е, з різних питань. Є питання, ну, може, неприємні, але на, три- на них треба відповідати. Е, Як би там не було, але думаю, що в цій студії ми можемо, якщо будемо готуватися, можна обговорити, які е, ну, стосуються ну, кожного депутата, кожного мешканця. І я думаю, що е, іменно це питання, е, там, допомога громаді, вона і об'єднає наші зусилля.
Дякую, Юрію Васильовичу.
Дякую всім. Ми запрошуємо вас на прямий ефір, який ми сьогоднішнього дня започатковуємо і в подальшому будемо також разом працювати.
Повну версію «Години депутата» можна переглянути на нашій сторінці в Ютубі в будь-який зручний для вас час. Усі, хто їздить автомобільним маршрутом Кременчук-Полтава, добре знають, у якому стані знаходиться магістраль, яка єднає наше місто із обласним центром. Вона вщент розбита. Довгі роки Укравтодор не вирішував цієї проблеми, але минулого тижня на одному відрізку шляху почався ремонт. Проблемною є і Кременчуцька дорога на Молодіжний. Чи існує перспектива вирішити дорожні проблеми, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Розбита дорога Полтава-Кременчук стала справжнім випробуванням для водіїв, які їздять цим маршрутом. Щоправда, ремонт таки почався минулого тижня. Втім, за оцінками фахівців, щоб відновити магістраль повністю, потрібно двісті, а то й триста мільйонів гривень. Частково бюджетних, частково кредитних. Як стверджує секретар транспортного комітету Верховної Ради Юрій Шаповалов, на цьому етапі головне, щоб використання коштів було прозорим.
Реально дорогу нужно полностью э, делать ей капитальный ремонт. Не ямочный, а именно капитальный.
Все-таки надеюсь, что работы уже, если начались, то они будут продолжаться и в конце концов закончат в этом сезоне. Вот. Буду делать со своей стороны все возможное, чтобы контролировать ситуацию, прежде всего по поступлению финансирования. Вот. Ну и хотелось бы, как я уже призывал местных активистов, чтобы они контролировали качество этих работ. Потому что мы прекрасно понимаем, как у нас сегодня все эти облавтодоры ремонтируют эти дороги. Все желающие, кто готов контролировать ход работ, пожалуйста, присоединяйтесь, обращайтесь в нашу приемную, мы готовы помочь в этом плане.
Якщо ж говорити про кременчуцькі дороги, з шостого квітня запущено асфальтовий завод, розпочаті активні ремонти дорожнього полотна. Нині вони тривають на Першотравневій і Пролетарській. Актуальним для мешканців міста залишається капітальний ремонт дороги на Молодіжний. І цього року він має бути виконаний.
От Советской армии до Керченской, на которой выделено порядка девяти миллионов. Жители Молодежного давно ждут, наконец-то, когда придут в порядок эту дорогу, и в этом сезоне она будет сделана. Любое финансирование, которое будет выделено на область для ремонта дорог, да, мы будем стараться привлечь эти деньги и на кременчугские дороги тоже. И я как секретарь транспортного комитета буду контролировать этот процесс.
Колективу комунального підприємства «Міськсвітло» представили нового директора. Ним став Олексій Антіпов, який раніше очолював міську фінансову інспекцію. Відсьогодні новопризначений керівник готовий робити все, аби Кременчук був світлим містом.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький представив колективу комунального підприємства «Міськсвітло» нового директора. Ним став Олексій Антіпов. Він переселенець з Луганська. До сьогоднішнього призначення Олексій Антіпов працював і слюсарем, і на керівній посаді у Кременчуцькій державній фінансовій інспекції. Мер висловив сподівання, що з приходом нового керівника підприємство працюватиме більш відповідально і рентабельно.
Есть коллектив, есть профессионалы, есть люди, которые знают, как работать, умеют работать и, в принципе, в одном коллективе, в одной команде смогут делать это и дальше. Проблем много, люди о них пишут, люди о них говорят на встречах. Я думаю, что вы будете работать и с кременчужанами, все те обращения, которые есть, фиксировать, систематизировать и в рамках городской программы «Свет», которая очень внимательно изучается и депутатами, и кременчужанами, будем делать все то, что там запланировано.
Начальник управління житлово-комунального господарства Іван Москалик заявив, що знає цю людину як професіонала.
Тот опыт, который у него был до момента возглавления вашего предприятия, он э, окажет положительное влияние и на процессы усовершенствования вашего производства, и на вообще город в целом.
Зі свого боку Олексій Антіпов подякував міській владі за високу довіру і пообіцяв робити все можливе, аби в Кременчуці було світло.
Будет совершенствоваться система электросети, это интересно, это, это популярно, это мы идем в Европу. Если мы хотим, чтобы жить в европейском городе, мы должны в этом участвовать.
Это, эта программа мне очень интересна. Я по- со своей стороны попытаюсь сделать все, чтобы Кременчуг был светлым городом.
Найважливіша задача, що стоїть перед колективом ка пе «Міськсвітло» – розширення мережі вуличного освітлення, якісне освітлення міста, стала робота світлофорних об'єктів. Тож, у свою чергу, Віктор Деркач, виконуючий обов'язки керівника підприємства, до сьогодні зазначив, що колектив готовий до плідної співпраці.
Будем работать и работать, не покладая рук, как говорится.
З настанням тепла на кременчуцькі автошляхи починають виїжджати дорожні пилососи. Спеціальні автівки наводять лад вздовж бордюрів, очищають асфальт від пилу та бруду. Особливості роботи дорожнього пилососа сьогодні дізнавалася Олександра Демиденко.
Понад сто кілометрів за зміну чистить один дорожній пилосос. Усього ж у Кременчуці дві такі автівки. Працюють вони на ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Оснащення дозволяє проводити вологе прибирання доріг. Саме завдяки цій людині кременчуцькі автошляхи стають чистими і прибраними. Пішли знайомитись. Це Сергій, водій дорожнього пилососа. У роботі поєднав приємне із корисним, своє захоплення технікою і працю на користь кременчужан.
Тобі подобається твоя робота, що ти бачиш результат, що місто стає чистим?
В принципе, да, мне нравится. Я всегда любил технику. С десятого класса, грубо говоря, я по автомобильной специальности учусь. И так что, в принципе, что хотел, так и сейчас и работаю.
Два дорожні пилососи працюють у цілодобовому режимі. Сергій із напарником чергують по дванадцять годин вдень і вночі.
Машина заправляется, моется, э, заправляется водой, проводится обслуживание, масло долить, по, по мелочам. И в восемь часов должен выехать на линию.
Скільки кілометрів автошляхів за день чисте? Ну, ти зокрема.
Все зависит от э, того, насколько грязная дорога. Если, допустим, вот сейчас мы видим Киевская, она чистая, то, в принципе, за сегодня можно уже наезжено пятьдесят. То есть будет сто — сто двадцать.
Працюють автівки-пилососи у теплу пору року. Від нуля градусів машину на лінію вже не виводять. Адже вода у баках, якщо замерзне, пошкодить механізми. Тож навесні, влітку і восени за чистотою доріг стежать саме вони. А результат їх роботи бачать усі мешканці міста.
Не чекаючи двадцять третього квітня дати загальноміського суботника, почали працювати над благоустроєм територій своїх округів депутати Кременчуцької міської ради. Одним із перших взявся до справи Олександр Яцина.
Депутат міської ради Олександр Яцина разом з активістами розпочали роботи з благоустрою дворів округу ще кілька днів тому. Прибудинкові території трьох багатоповерхівок вже прибрані на дев'яносто дев'ять відсотків, побілені бордюри, обрізані дерева, підфарбовані лави та конструкції дитячих майданчиків. Розпочали завчасно, бо планують привести до ладу всі подвір'я округу до першого травня.
За двадцать третье число мы не успеем сделать такой объем работы, который реально мы делаем сейчас.
со своими активистами. Так что мы хотим весь округ максимально до первого мая, может, чтобы мы успели сделать.
Попереду запланований ще чималий обсяг робіт. Звичайно, левову частку виконають самі мешканці майже тридцяти багатоповерхівок мікрорайону, але й активістам є чим зайнятися. двадцять третього квітня, за словами Олександра Яцини, висаджуватимуть дерева і кущі, відповідно двадцять п'ять та п'ятдесят штук, лагодитимуть та фарбуватимуть лави поблизу під'їздів, білитимуть бордюри та дерева, прибиратимуть прилеглу до будинків територію.
Водна поліція затримала на гарячому браконьєрів. Під час рейду правоохоронці вилучили тридцять кілограм риби та чотириста метрів риболовних сіток. Про двотижневі підсумки оперативно-профілактичної операції «Нерест-дві тисячі шістнадцять» у наступному матеріалі.
З першого квітня розпочалась оперативно-профілактична операція «Нерест-дві тисячі шістнадцять». За перші два тижні кременчуцькі правоохоронці виявили два десятка випадків браконьєрства. Правопорушники своїми діями завдали істотної шкоди водному господарству Полтавщини.
Виловили незаконним способом близько півтори тони риби, завдали збитку водному господарству регіону на суму близько ста тридцяти тисяч гривень. У браконьєрів було вилучено чотирнадцять плавзасобів, два двигуна до них, значить, два з половиною кілометра сіток.
Минулої ночі під час спільного рейду групою Кременчуцького відділу поліції спільно з працівниками Національного природного парку Нижньосульський затримано судно «Ладога», що належить рибогосподарському підприємству.
На судні виявлено сітки в кількості шість штук, свіжовиловлена риба вагою близько двадцяти п'яти кілограмів різних видів. На судні знаходився стерновий моторист, тобто капітан корабля, який був в стані алкогольного сп'яніння. У трюмі даного судна знаходилися пусті пляшки від спиртного.
З місця пригоди водна поліція вилучила судно, знаряддя лову та рибу. На горе рибалку складено адміністративний протокол за керування судном в стані алкогольного сп'яніння. За це порушнику загрожує штраф або позбавлення права керування плавзасобами на строк до трьох років. Окрім того, за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять частиною першою «Незаконне заняття рибним промислом».
Напередодні Великодня чимало городян приходять до церкви причащатися, молитися та ставити свічки. Однак не всі знають, як правильно поводити себе у храмі. Що варто знати, аби почувати себе комфортно у церкві, дізнаєтеся із наступного сюжету.
Деякі віряни відмовляються заходити в храм, тому що почуваються невпевненими в собі. Не знають, наприклад, чи можна заходити в церкву під час служби.
Співає хор, то людина може спокійно підходити, ставити свічки біля підсвічників, але пам'ятати, що при цьому не порушувати того молитовного настрою, який знаходиться в храмі.
У кожному православному храмі посередині стоїть ікона. За правилами потрібно підійти спочатку до тієї ікони, а потім вже ставити свічки і проголошувати молитву.
Всередині храму, де знаходиться зараз образ Ісуса Христа, до цієї ікони треба підійти. Хрестимося два рази і цілуємо ікону, після цього ми хрестимося один раз.
І так робиться в кожному храмі. І потім вже людина може відходити, молитися за здрав'я, потім за упокой.
Також православні часто цікавляться, на який підсвічник ставити свічку. Однак священнослужителі наголошують, в першу чергу значення має сама молитва, під час якої ви запалюєте свічку.
Головне – це є наша молитва, свічка є безкровна жертва, є ставлячись, ставлячи свічку, ми перш за все повинні молитися до Бога. А на якому підсвічнику ставити Богородиці, на якому підсвічнику ставити Ісусу Христу або якомусь святому, святому там, Пантелеймону, Миколаю. Е, на будь-який підсвічник, як нам зручно, так ми і ставимо.
Якщо ви попадаєте в отакий невеличкий храм, стоїть всього декілька підсвічників, ви повинні пам'ятати, що за здоров'я і за упокій ставити свічку можна на будь-який підсвічник.
До того ж існує народне повір'я, що свічку не можна запалювати від чужої свічки. Цей міф священники розвінчують.
Правильно підходити до підсвічника, ставити свічку, якщо ви молитеся за здоров'я, ви також осіняєте себе хресним знаменням, запалюєте свою свічечку від іншої свічки, ставите її на підсвічник і кажете, якщо це за здоров'я, то кажете: пом'яни Боже раба, чи рабу, чи рабів твоїх, і в умі собі перелічуєте ці імена. І коли підходите за упокій, робите точно те ж саме, хреститеся, запалюєте свічку, ставите і кажете: пом'яни Господи душі спочилих рабів твоїх.
У народі існує ще один міф. Двері церкви зачинені для жінки, у якої критичні дні, або вона ж вагітна. Представники духовенства відзначають, що у такий період жінки мають право приходити до храму. Окрім того, варто не забувати і про церковний етикет. Наприклад, не потрібно йти в храм у відвертому одязі. Жінки вдягають хустки, чоловіки навпаки заходять з непокритою головою. Втім, якщо людина спеціально не планувала похід до церкви, але побажала відвідати, то у такому випадку стиль вбрання не має значення.
Якщо ви проходите біля православного храму, якщо є в цьому зов такий серця, то заходьте і моліться, ставте свічки, незважаючи ні на що, якщо в цьому є потреба, і вас Господь Бог обов'язково вислухає і прийме.
Кременчужанка Аліса Бажукова стала п'ятиразовою чемпіонкою України з кікбоксингу. Представниця Кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць» виборола золото змагань.
Не встигли кременчуцькі любителі спорту вдосталь насолодитися смаком перемоги Аліси на світовій арені, як надійшла чергова приємна новина. Вихованка тренера Сергія Леоненка, представниця кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць» Аліса Бажукова виборола п'ятий у своїй спортивній кар'єрі титул чемпіонки України з кікбоксингу. Нагадаємо, що наша землячка у березні стала чемпіонкою світу з тайського боксу. Вона виявилася найсильнішою за версією «Проаматор». У фінальному поєдинку кременчужанці вистачило тридцяти секунд, щоб нокаутувати російську чемпіонку Заїру.
А днями вже у Харкові Аліса Фокс, такий псевдонім обрала для себе наша спортсменка, брала участь у чемпіонаті України з кікбоксингу. У фіналі Бажукова билася за правилами фул-контакт, повний контакт, бокс руками та ногами до поясу. За свідченнями очевидців, цей поєдинок було нецікаво дивитися, адже уболівальники більше переймалися долею суперниці Аліси. Перевага нашої кікбоксерки була настільки явною, що тренери суперниці змушені були зняти з бою свою вихованку, аби вберегти останню від травм. Таким чином, Аліса уп'яте завоювала титул чемпіонки України та виграла десятий бій нокаутом. Вітаємо нашу спортсменку та її тренера Сергія Леоненка.
Синоптики обіцяють, завтра впродовж дня дощитиме. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс дванадцять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами.